А представник Путіна у Вашингтоні, роздаючи інтерв'ю різним телеканалам, і республіканським, і демократичним, ті, що прихильні більш до республіканців і демократів маю на увазі, повідомив про те, що Росія не цілить у дитячі садки, бо, кажуть, саме от останній удар по харківському приватному дитячому садочку був точкою відліку введення нових санкцій Дональдом Трампом. Він про це не говорив, але був дуже обурений. Так от він каже, це був нещасний випадок. Кожна жертва є великою трагедією, говорить він. І саме тому, каже, ми хочемо якомога швидше завершити цей конфлікт. Так, війну він називає конфліктом, він мало чим відрізняється від путінського режиму, тому що він є його представником. Але він заявив, що рішення щодо врегулювання війни в Україні може бути знайдено дуже швидко. Саме тому, я вважаю, він туди і полетів. Не для того, щоб зупиняти швидку війну, а для того, щоб запустити, перезапустити, продовжити цей переговорний процес, який рухається дуже важко. Трампа це дуже дратує, тому він і почав говорити про санкції. Не лише говорити, а й оголошувати їх. Так от, Дмитрієв сказав, що я переважно зосереджений на економіці. Дійсно так і є. Інвестиціях та загальних відносинах зі США. А також на тому, щоб переконатися, що діалог триває. Так він фактично пояснив свою присутність у Сполучених Штатах Америки. Але я думаю, каже він, є декілька елементів. Один з них – це гарантії безпеки для України. І Росія сказала так, Росія відкрита до гарантій безпеки для України. Що конкретно він має на увазі, друзі, я вам пояснити не можу, бо якщо гарантії безпеки від Росії для України, ну ми їх вже бачили і бачимо і нині. Ну і також Дмитрієв сказав, що точно є питання територій, де є російськомовне населення. Навіть російське, каже він, яке було атаковане українськими військами ще до початку конфлікту. Це дані наратив, який поширюють росіяни постійно, що ми бомбили Донбас. Ми це вже чули. І також він каже, і є питання нейтралітету України, яке важливе для безпеки Росії. Тому от зараз він говорить про три ключові позиції, які лежать на столі переговорів Вашингтону та Москви. Перше – це гарантії безпеки для України, потребує розшифрування. Друге – нейтралітет України, ми маємо відмовитися від НАТО. Ну і третє – це питання територій, де є російське населення. Що за цим стоїть, поки що не зрозуміло, але, як я вам розповідав у ранішньому відео, Дмитрієв говорить про лінію фронту як лінію розмежування. Я думаю, що зараз ще мова йде і про те, з яких територій росіяни мають вийти. Але, звісно, ну, здавати Донецьку область ніхто не буде. І це вже чудово розуміють у Кремлі, адже на нашу сторону став і Дональд Трамп. Він каже, зупинились там, де є, розійшлися по домівках і далі ведемо переговори. Ніяких обстрілів.
Тепер щодо обстрілів по території Росії, тому що не лише росіяни б'ють по нас, і ми даємо відповідь. У Волгоградській області на болотах була атакована електропідстанція Балашовська. Це ключовий об'єкт південної енергосистеми Росії, яка живить Волгоградський військовий округ. Це об'єкти Міноборони та транспортні енергетичні вузли на напрямку Саратов-Воронеж. Раніше Росія вже втратила ще одну підстанцію такого типу Вешкайма. Також сьогодні Рязанський ен пе зе Роснефті, та, котра потрапила під санкції Трампа і постачає паливо московському регіону, з двадцять третього жовтня призупинив переробку нафти на другій за потужності установці. Про це пише Reuters. Найбільший завод компанії, який минулого року переробив тринадцять цілих одну десяту мільйона тонн нафти і забезпечив п'ять відсотків сумарної потужності ен пе зе в Росії, пишуть журналісти, потрапив під атаку безпілотників у четвер і став. На заводі виникла пожежа, загорілася і була аварійно зупинена установка первинної переробки А В Т чотири продуктивністю чотири мільйони тонн. Тобто зупинилося не все, але це дуже важливо, друзі. І підрозділи вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у сьогодні звільнили населений пункт Сухецьке у Покровському районі Донецької області. Зазначається у офіційному повідомленні, що під час штурму дій українські військові вступили в бій із противником чисельністю понад шістдесят осіб, шістдесят чотири з них вбиті, вісім поранені, ще дев'ять здалися у полон. Але, на превеликий жаль, є і зворотна негативна інформація. На окремих ділянках, звісно, росіяни також просуваються. Те, що ми з вами констатуємо тут уже впродовж не одного місяця, фронт рухомий, він рухається в обидва боки. Можливо, більше в український бік, але і в бік окупованих Росією територій також рух є. Тепер, друзі, щодо тиску Дональда Трампа на Росію. Він уже проявився в оголошенні Трампом санкцій, які вступлять в силу дещо згодом. Сьогодні видання Reuters пише про те, що Трамп ще готує санкції, якщо Путін не зупиниться. Путін поки що, як ви бачите, не зупиняється, але Дмитрій вже у Вашингтоні. Так от, адміністрація Трампа підготувала додаткові санкції, які можуть бути застосовані до ключових галузей російської економіки, якщо Путін не зупиниться. Співрозмовники видання Reuters на умовах, звісно, анонімності сказали, що вони, тобто американці, підтримують використання Європейським Союзом заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для України, бо Трамп хоче грошей. Але в будь-якому випадку нам ця зброя потрібна. Але коли війна зупиниться, я, друзі, вам точно кажу, ми будемо зброю отримувати менше, на превеликий жаль. Тому тут зараз слушний момент, аби дійсно Трамп дотиснув європейців, щоб вони ці гроші взяли і віддали Україні. Не напряму, через фонди. На ці гроші купували і зброю, і фінансували бюджет. Ви мою цю позицію знаєте вже давно. Також Вашингтон провів попередні внутрішні переговори про використання російських активів у США. Там сума невелика, близько восьми мільярдів доларів, але це також хороша історія.
Деякі з додаткових санкцій, які підготували США, пише Reuters, спрямовані проти банківського сектору Росії та інфраструктури, яка використовується для постачання нафти на ринок. Але справа в тому, що скільки завгодно можна закривати, позбавляти окремі банки на Росії платіжної системи SWIFT, це нічого не дасть, тому що треба повністю вимикати SWIFT на всій території Росії. А це може зробити виключно Брюссель.